Юрій Фединський приїхав до України наприкінці дев'яностих. На той час наші заробітчани масово виїжджали за кордон, щоб прогодувати сім'ї. Успішного американця, який перебрався до українського села, сприймали немов прибульця з космосу.
Тут з'явиться якийсь янки і каже, що це за український американець? Я кажу, я не є український американець, я є український американський українець. Це вже конкретний тип, той, кого повернувся додому.
Коли родина дізналася про рішення двадцятитрирічного на той час Юрка, вдома спалахнув скандал. Рідні берегли та шанували все українське, але пам'ять про сталінські репресії навіювала жах.
Нема хліба, нема сала, все комунія забрала, ні корови, ні свині, тільки Сталін на стіні.
Це пам'ятник на честь розстріляних українських кобзарів та лірників. За даними деяких дослідників, у грудні тридцять третього радянська влада зібрала в Харкові бандуристів з усієї України на так званий «з'їзд народних співців». За різними оцінками, чекісти підступно вивезли за місто та розстріляли від двохсот до понад тисячі кобзарів. Обставини трагедії досі викликають суперечки серед істориків. Однак нащадок емігрантів твердо вирішив відродити в Україні втрачені традиції кобзарства.
Я є носій традиції кобзарські, той, що знищили у тридцять третьому році, ми відновимо разом різні кобзарські цехи.
Ще хлоп'ям Джордж Бревер, а саме так тоді звали Юрка Фединського, навчився грати на бандурі у кобзаря Юліяна Китастого, американського нащадка легендарної династії українських бандуристів. Згодом хлопець вирішив узяти прізвище діда та змінив ім'я на українське. Після переїзду до України Юрко виступав у складі відомих етноколективів, реставрував старовинні народні музичні інструменти та навчався в одного з кращих бандуристів – Романа Гриньківа. Чоловік оселився у полтавському селі, неподалік якого народився всесвітньо відомий мандрівний філософ та композитор Григорій Сковорода.
Історичний досвід, історична пам'ять, яка передається з покоління в покоління, вона дозволяє існувати українцям.
Юрій заснував щорічний етнофестиваль зі збереження традицій кобзарювання. Він створив кобзарський табір, де безкоштовно навчає грі на бандурі, кобзі та торбані, музичному інструменті, який називають панською бандурою, і на якому грав Тарас Шевченко. Юрко Фединський власноруч виготовляє інструменти. Серед його учнів не лише українці, але й поляки, французи, японці, канадці та австралійці.
Я заснував свій кобзарський цех, так званий Полтавський кобзарський цех. Маю свої учні, маю свій кобзарський місія, і вже по світі ми маємо фактично щоденні такі концерти.
Юрій Фединський одружився на українці та має п'ятеро дітей, яким передає унікальні традиції, збережені нашими емігрантами.
Це унікальна місія, дійсно, повернення додому гени моїх предків. І все їхня праця і, і розвиток може, що частково передається рід з роду. Надіюся, що мої колективний організм, рід Фединський, ми повернулися. Це щастя, що я маю тут, я думаю, це і їхнє щастя.
Напередодні Великої війни бандурист відправив до США родину, сам залишився в Україні. Разом із гуртом Юрій кобзарював для тероборони та людей в укриттях, а згодом вирушив у тур звільненими містами Сходу та Півдня України.
Для мене щастя – це боротися за незалежність і свободу проти всі комуняки, большевицькі, московські, знаєш, загарбники народ.
Не вагаючись, повернулась до України і професорка з Оману Оксана Чорна. Науковиці довелося двічі радикально змінювати своє життя. До дві тисячі чотирнадцятого вона викладала в Інституті економіки та прогнозування Національної академії наук. Але з початком АТО стала волонтеркою, а згодом, як військовий медик, долучилася до Зе Ес У. Коли бойові дії на сході України перейшли в менш активну фазу, Оксана повернулася до викладання. Повномасштабне вторгнення заскочило жінку за кордоном.
Я працювала в Modern College of Business Science в Омані, і я прийшла зранку на роботу і чомусь ще в холі перевірила е, Facebook, бо ж чи ліфт чекала, чи щось таке, і побачила, що почалася війна. Для мене це було шоком.
Нещодавне життя в Омані, престижна цікава робота, висока зарплатня та комфортні умови особливо контрастували зі страшною картиною, яку Оксана побачила в рідній Україні.
Сотні автомобілів стоять від Львова до кордона в чергу, люди кидають речі, пішком йдуть, тягнучи за собою ці валізи, машини покинуті, відкриті на узбіччях, люди несуть дітей, ці машини з плакатами «Діти на склі», і всі вони біжуть від чогось, а ти їдеш назустріч цьому чомусь. Це, оце було дуже страшно.
Повертатися в країну, де йде війна, спонукає така глибока ідентичність національна, коли ставляться до України дійсно як до неньки. І коли неньці погано, в критичний момент хочеться бути поруч.
Замість відпочинку на розкішних оманських пляжах та престижної кар'єри – паралельна реальність. Як бойовий медик Оксана пройшла найгарячіші точки – Бахмут, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Херсон. Найзапекліші бої, постійний потік поранених і щоденна відповідальність за життя найдорожчих людей.
Про загиблих друзів я не думаю як про біль, бо я вважаю, для себе теж вибудувала таку конструкцію, що вони всі живі, просто воюють в іншому місті. Це просто не вистачить моральних сил зараз оплакувати кожного.
Антистресом, який у найскладніші моменти рятував психіку Оксани, став її собака. Жінка брала його на всі виїзди на фронт. Сьогодні науковиця пресофіцерка п'ятдесят третьої бригади імені князя Мономаха. Ще до повномасштабної війни Оксана написала книгу «Позивний Касандра», а тепер мріє видати ще одну. Цього разу з фото, які професорка робить щодня на службі.